Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Щорічно з 1 жовтня 2015 року відзначається свято поціновувачів кави у всьому світі – Міжнародний день кави. Існує багато легенд і версій відкриття людьми кави як напою, але майже всі вони називають батьківщиною кави Ефіопію. Тож цей огляд я хочу присвятити монеті саме цієї країни. Це буде 1 бир Ефіопії 2016 року карбування. Тож з вас вподобайка і підписка, та переходимо до огляду. Ефіопія, або за правописом 2019 року Етіо́пія, офіційно Федеративна Демократична Республіка Ефіопія, держава на сході Африки. Площа країни становить 1 133 882 км квадратні, і це 26 місце у світі. Населення 112 269 тисяч осіб на 2020 рік. Столиця – місто Аддис-Абеба, межує на північному сході із Джибуті, на півночі і північному сході з Еритреєю, на сході і південному сході із Сомалі, на півдні з Кенією, на заході з Південним Суданом, а на північному заході із Суданом. Офіційна мова амхарська, наступниця Ефіопської імперії Дергу та Народно-демократичної Республіки Ефіопія. З 1991 по 2018 роки перебувала в перманентному конфлікті з Еритреєю. Серед всіх африканських країн лише Ефіопія ніколи не перебувала під чиїмось пануванням. Українська назва Ефіопія походить від давньогрецького «Айтіопія», іменника, утвореного від прикметника «айтіопс» – смагляволиций. Назва Ефіопія двічі зустрічається в Іліаді та тричі в Одіссеї. Геродот вживав цю назву для позначення земель на південь від Єгипту, сучасної Ефіопії та Судану. Пліній Старший вважав, що Ефіопія походить від іменника Ефіопа, сина бога коваля Гефеста. Ефіопський бир або етіопський бир – грошова одиниця Ефіопії з 1976 року. Один ефіопський бир дорівнює 100 центам. У грошовому обігу перебувають банкноти номіналом в 1, 5, 10, 20, 50 та 100 бирів, а також монети номіналом в 1 бир та 1, 5, 10, 25, 50 центів. На території Ефіопії перші власні монети чеканились в Аксумському царстві, починаючи з 2 та закінчуючи 11 століттям. Потім до початку 19 століття випуск власних грошей не здійснювався. Використовувались візантійські монети, монети арабського халіфату та інших ісламських держав, а також бруски солі, так звані амоль. У 1807-1886 роках власні монети карбував султан Харера. Іноді у 19 столітті на монетах інших країн робились локальні надчеканки. З 1894 року поряд із срібними талерами Марії Терезії, що були до цього в обігу, у якості національних грошей стали випускатись срібні монети талара або талери Менеліка, які майже не відрізнялись від талерів Марії Терезії.
У 1935 році після окупації Ефіопії Італією у якості грошової одиниці була введена італійська ліра. Після вступу в 1940 році англійських військ було відновлено обіг талера і введені як законний платіжний засіб східноафриканські шилінги. Законом від 29 травня 1945 року грошовою одиницею було затверджено ефіопський долар, що дорівнював 100 центам. З 21 вересня 1976 року введено нове найменування грошової одиниці – 1 бир, який також дорівнював 100 центам. Банкноти в ефіопських доларах підлягали обміну на нові банкноти в бирах за співвідношенням 1 до 1 до січня 1977 року. Вивезення національної валюти з Ефіопії обмежене. Аверси ефіопських монет усіх номіналів прикрашені стилізованим зображенням голови ревучого ефіопського або абісінського лева з гривою, що розвивається. Голова лева звернена вправо. Це стародавній символ Ефіопії. Вона обрамлена написом мовою амхара. Таке саме зображення ми можемо спостерігати і на нашій сьогоднішній монеті. Над зображенням голови лева розміщена назва держави амхарською мовою. Знизу дата випуску монети. Дати карбування вказані за ефіопським календарем, який відстає від західного на 8 років. Наша монета 2008 року за ефіопським календарем або 2016 року за західним календарем. На реверсі монети в центральній частині розміщено зображення терезів Феміди, які символізують верховенство влади і правосуддя в країні. По обидва боки терезів номінал та назва валюти латиницею – 1 бир. Над терезами вказано номінал цифрою та назва валюти амхарською мовою. Знизу теж номінал та назва валюти амхарською, але вже повністю словами. Терези – стародавній символ міри та справедливості. На терезах правосуддя зважуються добро і зло, вчинки, скоєні смертними за життя. Посмертна доля людей залежить від того, яка чаша переважить. Монета в 1 бир відноситься до обігових, виконана з біметалу, центр – сталь з латунним покриттям, зовнішнє кільце – сталь з нікелевим покриттям. Вага монети 6,82 грами, діаметр 27 мм та товщина 1,9 грами. Гурт монети частково рубчастий, складається з 6 сегментів по 15 смуг. Монета була викарбована тиражем 416 мільйонів екземплярів протягом 3 років в 2010, 2016 та 2020 році. Найрідкісніші монети саме 2016 року карбування. У мене саме така монета.
Ефіопія – країна з багатющою історією і самобутньою культурою. Це одна з найдавніших країн на землі. Інша назва Ефіопії, раніше часто вживалась в Європі – Абисинія. Люди жили тут з незапам'ятних часів. На території Ефіопії давні предки людей жили близько 4,5 мільйонів років тому. Це доводять численні історичні знахідки. Така цікава країна та не менш цікава монета. Це перша монета Ефіопії в моїй колекції, але в подальшому буду більше приділяти уваги монетам цієї країни. Напишіть в коментарях і ваше враження від монети, як вона вам. Ну а якщо сподобався огляд, обов'язково ставте під ним вподобайку та не забувайте підписатись на канал. А я вас буду чекати в нових випусках. До зустрічі!